Доброго дня, друзі! Доброго дня, наші підписники! Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобіль. Автомобіль, який у свої часи спас компанію NISSAN від банкрутства, так як у дві тисячі восьмому році була економічна криза і компанія NISSAN могла обанкрутитись. А цей автомобіль був з такий один з найпродаваємих і продався тиражем два мільйони. І цим самим спас компанію NISSAN від банкрутства. А надалі він ви-, вивів її у лідери продаж кросоверів. Це у нас є NISSAN QASHQAI дві тисячі восьмого року випуску з пробігом всього лише дев'яносто тисяч кілометрів. Всього лише дев'яносто тисяч кілометрів, повторюсь, це є пиль для цього автомобіля, так як він є досить і досить надійним, друзі. Так, у наш автомобіль встановлено двигун два і нуль, це всіма відомий ді сі ай з потужністю сто десять кінських сил або ж сто п'ятдесят кіловат. Також витрати пального у цього автомобіля становлять приблизно сім літрів, це є досить і досить мало. Порівнюючи навіть з тим самим рав чотири або ж сі ар ві, це набагато менше. І також цей автомобіль був, друзі, набагато більше продаваємий, ніж там ті автомобілі, про які я сказав. Так як ціна на цей автомобіль була нижча, та витрати пального була нижча, і цим він обіграв своїх конкурентів. У автомобілеві у нас встановлена механічна коробка передач, шестиступенева, так як багато людей люблять механіку, не хочуть переходити на автомат, це для них великий плюс, хто звик до механіки. А також автомобіль у нас на повному приводі. Такий маленький автомобіль, компактний, я б сказав, бо він не є таким досить довгим та великим, габаритним, підійде для міста, і у нього є повний привід. Давайте ще вам огляну, так покажу автомобіль по кругу. Зараз підійдемо до нашої фари. <clears throat> Можемо собі її оглянути. Ціленька, гарненька, нема пошкоджень. Є омивачі фар, є у нас, звісно, що противотуманні фари. Далі йдемо, показую ось цю фару. Теж у ідеалі, просто таки у ідеалі. Надалі вам покажу, показую наші диски та наші колеса. Зимова гума стоїть. Зараз гляну, скажу, який це розмір. Це сімнадцятий розмір. Показую вам лобове скло автомобіля у ідеальному стані. Зразу ж таки показую вам ВІН-код автомобіля, щоб ви могли собі перевірити на різноманітних сайтах.
Та упевнитись, що я говорю чисту правду. Наші дзеркала. Дзеркала у нас є з автоскладанням, безключовий доступ по передніх дверях. Ось такі досить і досить круті накладки з, з виступом, щоб ми при відкритті дверей не пошкодили наші двері, ні передні, ні задні. Переходимо до заду автомобіля. Задні фари ось у нас ось такі теж, нема по ним ніяких питань. Аналогічно ось ця фара, теж нема ніяких питань. Наші шильдики ді сі ай та QASHQAI. Тут теж у нас є, бачимо, можемо собі відкривати наш фаркопчик, звісно ж, є. Та задні парктроніки. Переходимо тоді до тієї сторони. Можемо собі тако ближче вам покажу, що ми, ви її могли собі побачити. Все шикарно. Все шикарно, друзі. А зараз ми перейдемо у салон нашого автомобіля. Але ще покажу, у нас є на автомобілеві панорама. І все вона гарно працює. Я її... Зараз вона відкрита, але я вам її закрию та відкрию. Переходимо у салон. Відкрив я наші двері, можемо собі оглянути дверну карту, присутній повний електропакет. Потрібно запустити автомобіль, я зараз його вам запущу та покажу, що у нас все працює, все відкривається. Так, а зараз оглянемо наші сидіння. Сидіння от такі з тканини. Ковші буде нас тримати на поворотах, нікуди ми не злетимо з сидіння. У нас не електрорегулювання, а механічне регулювання сидіння. Думаю, це не є такою проблемою великою. Допоміжні наші ці от опції. Ну, ось тут у нас звично завжди на автомобілях воно на, двер, на дверках, а ось тут, а в нас воно ось тут. Друзі, оглядаємо наше кермо. Кермо у нас мультифункціональне, присутній круїз-контроль. Все досить так інтуїтивно зрозуміло. Підключення до телефона, собі регулювання звуком. Все просто та надійно. Зараз беру ключик та запускаю вам автомобіль. <clears throat> Друзі, запускаю автомобіль. Все прекрасно загорілось. Немає ніяких помилок. Показує нам, щоб слід пристебнутися, щоб у разі Д Т П не вилетіти, щоб нам не вдарило нічого. Ось так, наша мультимедійна система. Можемо собі оглянути з Bluetooth наша мультимедійна система. Така магнітолка, радіо, підключення до телефона, Bluetooth, яке я говорю, повторюсь. Далі, знизу у нас двохзонний клімат-контроль, обдув Все гарно працює, собі можемо робити. Зразу чути звук так гатить. Тепло, холодно зробили собі. Нижче у нас розетка дванадцять вольт. Наша ка пе пе. Все гарно ходить, все вмикається. Таке тримаю щеплення. Далі, звісно, що у нас є, можна собі включати підігрів сидінь, щоб нам було тепло. Блокування диференціала, звісно ж, режим авто присутній, щоб ми, воно, автомобіль сам розумів, коли включатися в повному приводі, а коли відключатися. Та ось, включаємо, їдемо на передньому приводі. Це класно так придумано. Ось тут у нас ніші для стаканчиків, а ось тут у нас, друзі, ось такий бардачок. Бардачок теж досить такий глибокий. Бардачок теж регулюється собі, можна собі його робити сюди ближче або ж туди ближче. Це комфортно. Доверху показую, що в нас зверху. У нас дзеркало з автозатемненням, включання світла та ре-, закривання панорами. Бачимо, рухається. Рухається назад, все працює, друзі. Переходимо зараз швиденько до сидінь задніх пасажирів. Я вам буду все показувати, як там виглядає зізаду все. Оп, ключики впали. Піднімаємо. Показую, що взаді. Дверна карта збережена в прекрасному стані. Наші сидіння теж таки до-, досить прикольно так зроблено. Така типу як ніша, щоб ми собі сіли сюди і сиділи на місці. Так як потрібно. Показуємо, що в нас спереду. Ось так будете ви собі бачити, перед вами буде така картина. І ось така буде картина вашому другові, який сидить біля вас. Оглянемо, як панорама виглядає. Все гарно, чудово видно. Можна дивитися на зорі. Або ж на сонце. Ну, на сонце не сильно так і подивишся. Так, переходимо дозаду. Показую вам зад, багажник. Відкриваємо багажника. Ось таке в нас багажний відділ у автомобіля. Можна собі скласти, то буде тисяча п'ятсот п'ятдесят літрів, трішки навіть більше. А так, а так у нас багажник п'ятсот п'ятдесят, теж з копійками. Знизу у нас фальшдно, піднімаю, показую, що у нас знизу. А знизу у нас повнорозмірна запаска, домкрат присутній та аварійний знак. Ну що ж, закриваємо. Переходимо далі до огляду.
Тут теж все у дуже-дуже хорошому стані. Наші сидіння, ніде ніяких пропалень нема. Все гарно. Переходимо сюди. Теж все гарненько, чистенько. Сидіння прекрасні. І показую вам кермо, мультимедійну систему та торпеду всю. Без пошкоджень. Гарна панораму ще раз покажу. Ви собі подивилися, побачили, як воно виглядає. Ось так. Гарно. Друзі, зараз я вам відкрию капот та покажу наш двигунчик нашого автомобіля. А ось, друзі, наш двигунчик працює як часи. Нічого, ніяких лишніх звуків немає. І цей автомобіль, друзі, ви можете замовити у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити його у будь-яке місто України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. І ще вам покажу, ось такі у нас автомобілі є в наявності. Можете приїжджати собі, оглядати, можливо, вам щось підійде. Досить і досить багато у нас автомобілів. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.